Всім привіт! Сьогодні хочу засняти таке відео стосовно своїх продуктів новинок, які вже спробувала, я хочу вам щось розповісти про них. Це будуть засоби і для обличчя як догляд, і як косметика. Перше, що можу показати, це така сироватка від Nivea. Вона дуже-дуже класна, мені сподобалась, вона йшла в подарунок від сайту Makeup. І хочу сказати, що текстура в цій сироватці дуже класна, приємна, але ж це ночна, тобто нічна саме сироватка, яку можна наносити на ніч. Аромат приємний, віддушка така класна, мені подобається, ненав'язлива, тобто для ночі вона саме те, що потрібно. Дуже гарно вона поглинається, і я бачу ефект зранку, тобто обличчя таке не обтяжливе і виглядає дуже свіженько, мені подобається. Оцей крем взагалі мені дуже підійшов на зиму. Дійсно, він такий, як пишуть, для зими більше підходить у відгуках. Тут класний дозатор, тут класна помпа, тут можна зовсім трішечки розподілити. І якщо бачите, вони як крем, така текстура, ну, як сметана, так би мовити. Звісно, це крем, але текстура вона така щільна і дуже-дуже вона е, приємна. Поглинається швидко. Аромат такий трав'янистий, більш схильний до натурального аромату. Мені подобається дуже. І е, що тут гарно, що тут сімдесят п'ять мілілітрів. Великий об'єм, вистачить надовго і саме на зиму, і треба закривати такою штучкою помпу, тому що вона тут підсихає на кінчику і потім такий, як засохший такий шматочок вивалюється, якщо не закритий, іноді навіть і закритий вивалюється, але ж треба до кінця його одразу використовувати. Дуже не сподобалась оця база. Я сьогодні от нанесла, у нас дуже морозний такий день, мінус п'ятнадцять. І от я хочу просто показати, ельф в мене вже не новиночка, а Nyx, от нещодавно я його е, тільки почала тестувати. Дійсно класна е, можливість, ну, от спробувати класний продукт і бюджетний варіант. Якщо бачите, він такий непрозорий, база ця непрозора і е, так спиртом трішечки попахує, тобто от саме на ній класно тримаються тіні, а от на оцій під настрій. Тобто от сьогодні на морозну погоду воно мені взагалі нічого. Скаталися тіні і викинуті гроші оця база. Хоча іноді мені вважалося, що вона дійсно тримає і Просто різні погодні умови, різні тіні, мабуть. Але ж, ну, от це не надійна база. Тобто ви не будете впевнені, що от тіні протримаються весь день. З цією базою поки що мене все влаштовує, вона дійсно тримає. Тому я її вам можу порадити. Отака гарна в мене є помадка. Це вісімсот відтіночок. Це помада саме з IHERB. Цього кольору немає у нас на ринку, мабуть, тут я її, саме на українському ринку. Тому я придбала з американського, дуже радила Олена. Раніше був канал Олена вісім шість чотири, і вона казала, що вона дійсно класна, лакова така. Вона дійсно непогано виглядає, ну, гарно виглядає на губах, але ж вона не дуже довго тримається. Тобто вона з'їдається, як і всі жирні такі помадки. В мене вона, от, якщо навіть на олівці, то не дуже вона довго тримається і можна її швидко з'їсти. Це в мене від L'Oreal, якщо я не казала. Також я нещодавно виграла таку гарну помадку від Estee Lauder на каналі дуже гарної дівчинки молодої. Я вам вже розповідала, може, якщо ви дивитесь мене в Instagram, я викладала фото. Ну, тут на кремах воно дійсно так не буде лягати, я її покажу зараз тут. Такий темний, як ви бачите, відтінок, але ж ем, насправді вона напівпрозора і на губах вона дуже класно, якісно виглядає, тому що це люксовий варіант. Я можу її використовувати навіть на кожен день, тому що вона розподіляється рівномірно, тобто от вона отак виглядає, ще й додаю олівець, і вона не виглядає такою темною на губах. Дуже мені сподобалась ця помадка, вона і тримається непогано, ну це як блиск більше. Ну, люкс є люкс. Дійсно, вона і зволожує гарно губи, і їх, ну, так би мовити, зберігає це зволоження, вона протягом всього, от, куди я ходжу, там в магазин чи куди, вона от тримається і вона так виглядає гарно, не скочується. Також оці варіанти я вам показувала як підводка, але ж це більше як для акцентів варіант. Зараз вам покажу, що сьогодні в мене так погано Фокус працює. От, якщо ви бачите, це така золотиста, така як текстура в неї і колір, це як лайнер, але ж, ну, більше оця тримається краще, ніж оця срібляста. Тобто срібляста взагалі може відбиватись на верхньому, на верхній повіці, і якщо порівняти, мені оцей подобається більше, але ж я люблю колір саме цей. А по текстурі, по як наносити, як її носити, то ця краще. Це від Etude, корейського бренду такі продукти. Також дуже сподобалась оця від Revolution, я не прогадала, ця дійсно, цей блиск, він е, схожий на той, який в мене був, це олійка, точніше. Вона вже в мене така темненька, бо я наношу її на інші засоби. Вона напівпрозора, але ж вона дуже класно зволожує губи і виглядає, і аромат такий виш-, вишнею. Дуже гарно він пахне. Це Glam Pink від Revolution. Обожнюю ці олійки, тому що я їх наношу на любу помадку, любий блиск, любу текстуру, і вона поверх зволожує мені губи. Це дуже класно. Також оцю покажу вам туш, вона мені дуже сподобалась. Чим вона трішечки полежала, не так вже вона відбивається на верхньому повіці, але ж один мінус – це дуже велика щітка. Вона дійсно, навіть в мене великі очі, але ж для мене вона також велика. Донька взагалі не захотіла, тому що я її покупала, купляла. Вона сказала, що це занадто велика щіточка, тому я її буду сама і ношу. І мені подобається, дійсно, вона робить об'єм, гарна і, ну, раджу вам придивитись. Це від Eveline, може, якщо не сказала. Оця дуже цікава така помадка і як бальзам для губ замовляла на IHERB, Mood Matcher. Така, знаєте, вона просто проявляється потім цей колір. Зараз вам покажу, сводч зроблю. Як вона мені сподобалась, тому що вона одразу так, якщо дивитись, то вона напівпрозора і взагалі вона тут зелена. Брала через те, що вона міняє колір. І е, чим вона мені сподобалась, те, що вона дійсно гарно тримається довго на губах. І от якщо з олійкою від Revolution, вони працюють дуже класно, довго тримаються разом, зволожують губи. І от сьогодні був у нас такий же ж мороз мінус п'ятнадцять, вони дуже гарно в мене протрималися.
Так, і як тінт. Тобто я от вважаю, що це як тінт. Також е, смузі, такий кремик, якщо я вам не показувала, бо купляла я його на, ну, в магазині А Т Б, е, який же він приємний на запах, на аромат. Він з ожиною, смузі ожина називається. Це виробництво, до речі, мабуть, Польща. Так. І якщо от, ну, це взагалі такий, знаєте, аромат потрясний. Солодкий-солодкий і гарно розподіляється. Класний крем. Мені дуже сподобався. Я купила так, він, щось він був дуже такий бюджетний. Купляла його так спонтанно, тому що в мене закінчився постійний мій крем для рук. Це от така знахідка, якщо ви хочете щось таке бюджетне, за невеликі гроші, якісне. І в той же самий час можна в сумочку покласти, бо тут п'ятдесят мілілітрів, тобто дуже-дуже мало. Ну, як для крему, то. І остання така ізюмінка моя з новинок – це Dior Rosy Glow. Це саме ці рум'яна, які я купляла на мейкапі. Ну, я вже їх протестувала, я їх не дуже часто використовую, тому що в мене багато інших рум'ян, які треба добити. Що тут мінус? Тут дзеркало, як для ляльок, тобто, так, де воно тут відкривається? Воно пластикове, тобто воно не справжнє, воно трішечки іскажає, як це буде на українській мові, обличчя, тобто воно виглядає як, як ото кімната сміху, так, воно, ну, взагалі це не дзеркало, це як фольга, але ж які це гарні рум'яна. Це отой варіант, коли воно проявляється на обличчі, тобто підлаштовується від, під ваш pH, і це в мене, я трішечки тоді переплутала, що як у осінь, ні, в мене інший колір нуль п'ятнадцять, в мене, в неї, мабуть, нуль дванадцять. Який же він гарний. І скільки я його вже використовувала, разів, може, п'ять, і він, бачите, колір взагалі, отакий, як був, от вона дуже гарно. Тобто не, не колір, а оце тиснення оце, воно так і залишилось. Тобто воно нічого не змінилось, тому що скільки ви його не берете на пензлик, все одно вони залишаються ці літерки Dior, логотип. Шикарно.
текстура, шикарний такий продукт. Мені дуже сподобався. Я вам раджу, якщо у вас є можливість придбати, то чому би ні. Надовго вистачає тут маленький, так, ну, якщо подивитись, об'єм чотири і чотири грами, але ж якщо подивитись, як він наноситься і як мало набирається на пензлик, то це довготривалий варіант на кожен день. І от на зиму, сьогодні у нас мінус п'ятнадцять, я прийшла, як він гарно виглядає. Він просто, знаєте, ну, на обличчі як рідний. Тобто він підлаштовується дійсно під колір вашого обличчя і виглядає дуже яскраво і а, натурально. Отака була в мене зараз а, такий відгук загальний, таке відео. Може, кому буде корисно, якщо ви думаєте щось придбати, але ще не придбали. Ставте лайки, кому було цікаве і корисне це відео. Підписуйтесь. Всім пока!